Сороки – птахи, яким народний поголос приписує пристрасть до дрібних крадіжок і пустодзвінства. Подібна репутація у цих птахів виникла не на рівному місці. Сороки і справді ласі на різні блискучі штучки, які вони полюбляють тягнути до свого гнізда. Крім того, вони дуже товариські, і про це вони люблять оголошувати околиці гучним карканням. Довжина тіла сороки близько п'ятдесяти сантиметрів, а розмах крил – дев'яносто. Хвіст сороки довший за її тіло. Сороки – одні з найрозумніших птахів, що існують у природі. У них є складні соціальні ритуали, які, зокрема, слугують для висловлення смутку. Сороки також є єдиними птахами, які впізнають себе в дзеркалі. Папуги, наприклад, вважають своє відображення іншою особою. Сороки не люблять густі ліси і охоче селяться поближче до людей. Ці птахи всеїдні, вони можуть їсти як рослинну, так і тваринну їжу. Іноді ці птахи крадуть у собак кістки, а з гнізд інших пернатих – яйця і пташенят. Китайці вважають сороку птахом щастя, що приносить людям удачу. В українському фольклорі сорока швидше пов'язана з образом пліткарки або просто балакучих жінок. Гніздо сороки має форму кулі з невеликим отвором, який слугує входом. Щоб захистити своє потомство, сороки воліють ночувати великими зграями. Сороки дуже люблять блискучі предмети. Птахи прикрашають цими дрібничками свої гнізда, щоб принести собі радість і привернути увагу потенційного партнера. Надлишки їжі ці птахи заривають у землю, причому потім без проблем знаходять ці схованки. Сороки збирають кліщів зі шкір великих тварин, сідаючи до них на спину. Птахи також можуть витягти паразитів, що вже впилися. Пташенята залишають рідне гніздо, коли їм виповняється всього один місяць. Сороки не є перелітними птахами, проте поширені вони майже по всьому світу. Перед тим, як обзавестися потомством, сорока може побудувати десяток гнізд, щоб потім вибрати з них одне найкраще. А інші зайві гнізда будуть відволікати увагу хижаків.
За один раз сороки відкладають приблизно вісім яєць, які самка висиджує вісімнадцять днів. Сороки починають відкладати яйця раніше за інших птахів, у квітні та на початку травня, іноді навіть у березні. Ці птахи можуть впізнавати конкретну людину не за запахом або голосом, а за обличчям. Зазвичай таку здатність мають тільки домашні приручені тварини. Сорок можна навчити рахувати і чистити свої клітки за допомогою підручних засобів. Сороки об'єднуються в групи для захисту від великих хижаків і полювання на інших птахів. Область мозку сорок, що відповідає за пізнання, має такий же відносний розмір, як аналогічна частина мозку людини. Співвідношення маси тіла і мозку в цих птахів таке саме, як у орангутангів, шимпанзе та горил. Язичники-слов'яни пов'язували сорок із нечистою силою. Згідно з переказами, відьма, перетворившись на цього птаха, могла викрасти місяць, замінити ненароджену дитину в утробі матері жабою або віником, або видоїти чужу корову, щоб у неї пропало молоко. Вхід у гніздо сорок завжди завернений на південь, щоб в оселі було тепліше. Тривалість життя сороки, як правило, становить п'ятнадцять років, проте у деяких випадках вони можуть прожити удвічі довший термін.